Пресвітлого, благословенного і натхненного, дай Боже, тихого дня суботи. У нас вже на Закарпатті і майже в цілому світі сьогодні тиха субота перед Великоднем і вже майже пахне Воскресінням Христовим. Але багато людей ще готуються лише у Великому пості. Нічого, і Бог таких також любить. І сьогодні таке файне слово натхнення від отця Петра Береша, ректора семінарії. Він каже, недавно на похороні у друга ми ховали тата, він проповідував і наголошує, що так багато зайвої дискусії, коли краще святкувати Великдень, Пасху, чи по новому стилю, так як тепер, чи по, по, по старому стилю, тобто вже аж у травні, так, з, з тими святкувати, чи з оцими святкувати. І він так, що аж у нього руки затремтіли, він каже, послухайте, Пасху треба святкувати з Христом. Не треба вибирати той або той календар, треба вибрати Христа. І це мені так перегукнулося, просто мене дуже зачіпають, зачіпає з раннього дитинства таке лукавство релігійне. Мій батько священник, і я, я це дуже неодноразово бачив у різних людей, навіть у священників різних. Тобто, коли говориться одне, не, говоримо одним способом, а живемо іншим способом. Послухайте, Пасху треба святкувати не за тим чи іншим календарем, не з, ти, не з тим чи іншим народом. Пасху треба святкувати з Христом. А найяскравіше це видно тепер у цих читаннях. У нас вже вчора були страсті, сьогодні плащаниця і, і інші читання цими днями. Розважаємо цей процес засудження Ісуса, смерть, катування Його, вкладення до гробу. І ці страшні слова, коли ми чуємо, що старші народу не зайшли у преторію, щоб не осквернитися і могли, могти їсти Пасху. Бо якби вони зайшли в преторію, а преторія – це двір Пилата, а Пилат невіруючий, і якби вони торкнулися речей, яких торкаються невіруючі, то вони б мали нечистоту, таку обрядову нечистоту, і не могли би споживати Пасху. Натомість просто мега контрастує вибір Никодима і Йосифа Ариматейського. Вони начхали на все. Вони знімають Ісуса з хреста, вкладають до гробу, загортають плащаницю перед тим. І вони точно, сто відсотків цього року Пасху не їли, бо осквернилися. Чому? Бо до них обох дійшло. Вони добре знали пророцтва. До них дійшло, що Пасха – це Христос. Це не баранчик, якого готували на, на, на Великдень.
Це не хліб, котрий ми кладемо в кошик, і вся біганина з кошиками. Пасха наша Христос. І тому святкувати треба навіть не, не обов'язково з кошиком. Не встигнете кошик зробити, не переживайте. Святкувати треба не обов'язково за тим обрядом чи цим обрядом, за тим календарем чи за цим календарем, з тим народом чи з цим народом. Не має значення аж так. Святкувати треба з Христом Воскреслим. Я вже тринадцять років проповідую це саме тут у Діловому, в Костилівці. Я бачу людей. Я бачу людей, які тринадцять років роблять вигляд, що хрестяться, вірують у Христа, а і сьогодні якось мене осінило, а нічого не змінилося. тринадцять років пройшло і нічого не змінилося. Брати і сестри, не обманюйте себе. Не обманюйте себе. Або ти віриш, що Ісус помер за твої гріхи, або ця віра, або це Воскресіння Христа перемінює твоє життя, або це пустишка, або твоя віра, твоє Воскресіння, твоє святкування, біганина з кошиками – це пусте місце. Просто таке релігійне лукавство, яке з одного боку ти маєш обряд, ти маєш якусь традицію, а з іншого боку ні граму не зачіпає твоє серце, ні граму не зачіпає тебе самого. І це не Воскресіння, і це не релігія, і це навіть не пахне християнством. Натомість, коли ти віриш в Ісуса, то з кожним роком, з кожним днем Він буквально тебе освячує, з кожним днем Він тебе змінює. Бо ти стаєш такий, як Він. До, аж до тої міри, що настає момент, і ти кажеш, живу вже не я, а живе в мені Христос. Я вже думаю, як Він, я вже говорю, як Він. І люди дивляться на тебе і кажуть, ого, ти якийсь не такий вже. І правильно. Чому? Бо Христос воскрес. І Він воскрес не, не, не десь там, не в якомусь там календарі, не в якійсь країні. Він воскрес ось тут і ось тут. І це не може, і це не може бути непомітно. І це не можна приховати. І тому рекомендую вам так, як, як сам обираю. Рекомендую вам так, як Йосиф Ариматейський і Никодим обрав. Обирайте святкувати Пасху з Христом. Не в цей день чи в той день, не в такий календар чи в такий календар, але з Христом. І тільки тоді буде справжня переміна серця. І тільки тоді, коли ми справді з Христом, з вірою помремо, тоді разом з Ним воскреснемо. І тоді ви помітите, що Пасха не у березні чи в травні, а Пасха кожен день, щодня. І чим далі, тим більше. Христос воскрес! Вітаю вас, благословляю. Тримайтеся цього Ісуса. І сьогодні, і завтра, і кожен день. І на греко-католицький Великдень, на православний Великдень, на Великдень цілого світу, на Великдень в тому чи іншому дні. Він воскрес, і нехай це воскресіння змінює нас, принесе правдиву перемогу над собою, своїми похотями, правдиву перемогу над усяким злом. Майтеся файно. Мир вам!